З 1 грудня, згідно постанови Кабінету міністрів України, ціни на алкоголь підвищилися. Відтепер літрова пляшка якісного п'ятизіркового коньяку коштуватиме на 24% дорожче. Натуральне вино можна придбати від 33 гривень. Пляшка горілки обійдеться не менш як у 70 гривень. Ми запитали у житомирян, як вони ставляться до підвищення цін на спиртне, і думки городян розділилися.
Це позитивно, звичайно, да, бо наші люди багато вживають алкоголю. Це і багато підлітків зараз вживають. І якщо вечором, да, наприклад, я раніше працював в школі, і коли я вечором виходив, буває теж, знаєте, хочеться вийти якось пиво випити. Заходиш в ту кафешку, а там сидять діти, яких ти навчаєш. Це, звичайно, неправильно, да. І повишати потрібно, да, я за це за звичайно.
Ми купляємо дуже рідко, але якщо купляємо, то купляємо щось хороше. Якесь хороше вино, щоб воно було не хімікат, а якесь хороше виноградне вино. Навіть на свята іноді, що люди могли собі дозволити, зараз вони будуть думати, чи купити щось спиртне, чи заплатити комуналку, чи купити щось і поїсти, бо і хліб буде дорожчати, це буде дорожчати вже все.
В всіх цивілізованих країнах алкоголь дорогий, значить, у нас має бути такий і якісний, відповідно до того.
Ну, все равно люди будут пить. Будут пить другое, будут пить самогонку, казенку, там уже другое.
Алкоголь дорожает, это хорошо, то есть, скажем так, чтобы люди меньше пили. Но зарплаты же больше не стают, а люди как пили, так и будут пить, правильно? Просто будут пить более дешевую водку, а так как это будет суррогаты, будут больше травиться, и от этого будет только хуже.
Не дивлячись на подорожчання алкогольних напоїв на новорічні свята, опитані нами житомиряни не готові економити.
Все покупаю, всего по чуть-чуть, водки немного, шампанского там, по возможности коньяк, конечно.
Мне то, честно говоря, все равно, но к празднику хочется купить подешевле. Тут речи нет. Хотя бы тот же коньячок. Ну, может быть, и правильно, я не знаю. Но вообще все повышение цен сказывается на людях.
Ну, шампанське, мартіні, вино, <laughs> чоловік горілку.
Якщо це буде задорого, чи будете економити?
Я думаю, що да. Але на Новий рік, мабуть, все одно щось таке вкусненьке ми купимо.
Коротко скажу анекдот. Питає мальчик, говорячи, що алкогольні напитки подорожали, говорить, ну, много вы как пить, так пили, а вы просто будете меньше кушать. Так и тут.